Моє вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. Я вітаю вас із Києва і вітаю пана Івана Варченка, офіцера Збройних сил України. Пане Іване, ніби вже і не згадуємо про соціальний статус, про вашу політичну біографію. Все тепер війна змінила. Доброго дня, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Я розпочну з візиту високих гостей. Ми поговоримо про візит Столтенберга в Київ, про зустріч з президентом. Як ви вважаєте, візит одразу двох міністрів оборони Британії, Франції, наскільки всі ці процеси можуть пришвидшити можливість надання нам так потрібної зброї?
Сполучені Штати і Велика Британія залишаються нашими надійними партнерами, шукають варіанти допомоги Україні незалежно від зміни урядів, незалежно від змін прем'єр-міністрів. Якщо ми говоримо про Великобританію, міністрів оборони, як бачимо, підтримка відбувається систематично і безперервно, тобто зміни політичні не впливають на цінності, які сповідують британці, і цінності, які сповідує і несе з собою британський уряд у відносинах з Україною. Що стосується Сполучені Штати, ми бачимо, яка відбувається важка, складна політична дискусія в цій державі зараз. Наближення виборів загострює цю дискусію. На жаль, теми України стають таки розмінною монетою в устах деяких політиків, але зрілість американської демократії дає те, що і республіканська, і демократична партія Сполучених Штатів Америки підтримують Україну. По суті, ми бачимо підтримку двох палат і двох політичних партій в Сполучених Штатах систематично, постійно. Разом з тим усвідомлюємо ті ризики, які несе за собою політична боротьба наближення виборів, і розуміємо, що Україна має бути в десятеро, можливо, уважніша до зараз зовнішньополітичної, дипломатичної своєї місії, діяльності, до аргументів, які ми використовуємо на захист нашої країни, які дозволятимуть закумулювати і утримати цю двопартійну і двопалатну підтримку Сполучених Штатів Америки. Приїзд Столтенберга наразі в Україну, так само, як і приїзди інших колег, звичайно, Столтенберг – це висока, висока посада, це керівництво НАТО, Північно-Атлантичного блоку. Звичайно, воно додасть, я сподіваюся, аргументів в нашу позицію, яка буде точно озвучена і почута. Головне, не лише озвучена, а головне і почута і в професійних колах, і в політичних колах у країнах, які входять до системи Північно-Атлантичного альянсу.
І ми сподіваємося, що так, звичайно, це прискорить позитивні процеси для України. Це дозволить зараз дати додаткові адекватні аргументи про те, що відбувається в Україні, яка саме зброя нам потрібна і в яких темпах потрібна ця зброя. Ми знаємо, що Йенс Столтенберг – це надійний друг України, і ми сподіваємося, що він в черговий раз таки його місія, його візит покращать ситуацію з динамікою, перш за все, динамікою постачання західного озброєння.
Ну, не будемо забувати, що один з клерків НАТО сказав, озвучив цю ймовірну можливість про мир в обмін на території. І от одне з останніх інтерв'ю телекомпанії BBC, в якому колишній командувач американських військових сил Сполучених Штатів генерал Бен Ходжес, відповідаючи на запитання стосовно цієї можливої формули, каже, що Україна не повинна поступатися Росії Кримом, тим навіть в обмін на мир. І от лише одна цитата щодо долі Криму. Це все одно, що сказати, що Великобританія не відмовиться, <clears throat> що Великобританія не відмовиться від Уельсу або Манчестера, ми будемо стояти до кінця за свої території, кажуть наші союзники, і відтак, даючи основу нам сподіватися, що все ж таки Крим ми зможемо повернути. Доля Криму, на вашу думку, чи це буде критерієм завершення війни? В одному з інтерв'ю президент припустився думки, якщо ми вийдемо на кордони з Кримом, можливо, почнуться перемовні процеси. Як ви вважаєте, як навколо Криму будуть розгортатися події, тим більше, якщо ми отримуємо мріяні F-16, чи зможуть вони нам допомогти зменшити суттєвим образом переломити ситуацію з контрнаступом на нашу користь?
Ви знаєте, спраглі до спокою і тиші, комфорту певна частина європейських політиків, вони формулюють ті думки, які періодично звучать. Ну і той заступник Столтенберга, який озвучив позицію, що Україна, мовляв, зможе розглядати питання як варіант в переговорах про зміну своєї територіальної цілісності, він дезавуював свою тезу буквально на наступний день і сказав, що його неправильно зрозуміли. Але ми бачимо, що від політичних діячів час від часу звучать подібні тези, і ці тези, вони їм видаються доволі аргументованими, а чому б не поторгувати чужими територіями. Вони дуже швидко позабували про всі засадничі міжнародні договори, на яких базується сьогоднішній і порядок денний, і сьогоднішні правила, які частково, тепер уже частково діють в світі, тому що в Україні вони активно порушені. Це право на територіальну цілісність, це Женевські конвенції, Гаазькі конвенції наші, і, звичайно ж, Конвенції про цілісність, територіальну цілісність і недоторканність кордонів 70-х років. Ми розуміємо, що це Гельсінські угоди мається на увазі. Так, ми розуміємо, що їх аргументи цих політиків відразу ж закінчуються, як тільки мова йде про території їхніх країн і про дзеркальне відображення тих тез, які вони продукують, але з накладанням на ситуацію в їх країні. І от те, що сказав Бен Ходжес, в принципі, я думаю, відібрало у недостатньо розумних, недостатньо далекоглядних людей, як мінімум в Британії, серед тих, хто його чує, ці аргументи, ці розмови. Ми розуміємо, що тільки відновлення територіальної цілісності України може гарантувати надалі правила в Європі, в світі, які дозволятимуть націям жити більш-менш спокійно і бути впевненими за своє майбутнє. Нехтування ж правилами, як це дозволяє собі Росія і її сателіти, приводить до воєн, приводить до нещасть і бід, які можуть в будь-який момент впасти на голови, в тому числі людей, як виявляється, в тих країнах, в яких їм здається, що вони могли почувати себе ще донедавна достатньо спокійно. Тому, звичайно ж, ми відкидаємо будь-яку торгівлю територією України, ми не дозволяємо це жодному українському політику і, звичайно ж, б'ємо по руках і по язиках тих політиків, які дозволяють це, ну, звичайно ж, з кола тих, до кого можна дістати. Звичайно, ми бачимо, що російська і проросійська інформаційна політика доволі часто продукує такі думки і про російські, але чого від них очікувати? Ми іншого від них не чекали. Що стосується F-16 і іншого озброєння, яке теоретично вже ближчим часом, вже цього року може, ну, можливо, на початку наступного року вже може виявитися в руках українських сил оборони, то, звичайно ж, ми розуміємо, що вони наблизять і звільнення Криму, і звільнення українських територій, як наближають це звільнення вся зброя, яка приходить в Україну, і ми розуміємо, що ми дуже зацікавлені в тому, щоб вона надходила якомога скоріше.
Ну, тепер до якої війни готується Росія? Ми час від часу констатуємо, судячи з їхніх заяв, що до затяжної, однак заява міністра Шойгу про 2025 рік також змусила нас замислитися, чому саме 25-й рік. Ну, обіцяли б, якщо обіцяють вже довготривало, то обіцяли б там, я не знаю, якийсь інший п'ятилетка, в них п'ятилетка ж.
На наступне десятиліття, да, так. Чому?
Но, так.
Та-та, Іван.
Чому звучать такі заяви? Я оцінюю цю заяву виключно як заяву, метою якої є пропагандистський ефект з метою заспокоїти російське населення. От їм здається, що росіяни стануть спокійнішими, коли зрозуміють, що в 2025 році Росія нарешті досягне якогось феєричного успіху. Ну, тобто такий натяк на те, що в 25-му році у вас все буде прекрасно. У вас буде долар там по 15 рублів, у вас буде все щасливо, все, як вам обіцяє Путін. І таким чином вони очікують, що внаслідок цієї пропагандистської заяви настрій негативний, категорично опозиційний, який зараз з'являється в зв'язку з тим, що людям хочеться вижити, хочеться, щоб вижили їх рідні і близькі, особливо з наближенням мобілізації масштабної масової, якою пахне на Росії, то зрозуміло, що ці настрої чимось треба придушувати, притлумлювати. І от, власне, такі заяви на це і покликані, що от давайте ще потерпимо, 24-й рік, а в 25-му році буде у вас щастя. Ну, я сумніваюся, що ця заява, вона надто допоможе в цьому контексті. Вони точно розуміють, що з війни за Києва за 3 дні і війни за пару тижнів вони зайшли в ту ситуацію, в якій не мають зараз рішень і в якій порядок денний диктує Україна. Тому, звичайно, їм доводиться щось вигадувати, і якщо ці вигадки вже продукує міністр оборони Росії, вищі військові і політичні керівники, то це значить, що у них таки серйозно припікає.
Ну, та, саме тому Путін підписує наказ про призив на воєнну службу з 1 жовтня. І згідно цього документу планують призвати 130 тисяч, але вже там зеків вони утилізували і не стоїть черга з бажаючих на утіль, ну от планують 130 тисяч. І на фоні цього наказу Путін просить екс-главу Вагнера Андрія Трошева, колишнього начальника групи вагнерівців, формувати, увага, добровольчі підрозділи. Про яких добровольців може йтися, на вашу думку? Чи є ще люди, які не розуміють, що війна, яку Путін приніс вже на свою територію, не може завершитися їхньою перемогою?
Ну, добровольці на Росії закінчилися, вже закінчилися, по-моєму, так? Там дуже і дуже нежвавий цей потічок добровольців, а от дурнів на Росії було завжди багато. І я не виключаю, що їх буде ще більше, бо російська агітація, пропаганда, російське інформаційний політичний простір роблять все те, щоб якомога більше на Росії було бідних і нерозумних людей. Оці нерозумні істоти, звичайно, вони можуть поповнити і бідні, яким залишається лише один варіант, як поправити своє становище, то, звичайно, вони можуть поповнити чергові лави і чергових смертників, яких наберуть за великі і дуже великі гроші. <clears throat> Я не виключаю, що у Трошева щось вийде, якщо він отримає зараз той бюджет, який свого часу був в руках Пригожина, і спробує в черговий раз оголосити якийсь набір. <clears throat> Звичайно, це не буде так, тут не буде такого романтичного походу за щастям, як це було ще рік тому, півтора роки тому. І він лише може так, вся пропаганда може зводитися до того, що наша команда смертників набирає чергових істот в те, щоб утилізувати їх в українських полях. Тобто саме так звучатимуть ще раз повторюся, найромантичніші тези, які будуть красиво виписані з усіма тими алюзіями до того, що давайте отримаємо власність землі на Одещині, на Миколаївщині, Херсонщині чи де-інде на інших територіях України. Всі розуміють, що дискредитувала себе кампанія Вагнера, дискредитувала не лише на політичному там рівні в окремих, вона дискредитувала себе по кількох напрямках. І основний напрямок – це те, що вона дискредитувала себе як ті люди, ті воїни, ті професіонали, які здатні робити військову роботу. Вона показала, що вони не є ні професіоналами, ні воїнами, і за великим рахунком вони не є людьми, в тому числі в військовому мистецтві. Тому, звичайно, я сумніваюся, що вони матимуть успіх в цьому наборі, але ще одне, на що хотів би звернути увагу, Путін даним дорученням Трошеву наступає на ті ж граблі, від яких вони намагалися позбавитися і від яких намагається досі позбавитися військове керівництво, вище військове керівництво, а саме від неконтрольованих централізованою військовою владою, тобто Шойгу і Герасимовим, неконтрольованих підрозділів, якими були свого часу підрозділи Вагнера, якими були інші підрозділи і так звані приватні військові компанії. І на сьогоднішній день знову добровольчий рух, який буде, можливо, буде створений в якомусь вигляді, в якійсь кількості, він так само буде абсолютно неконтрольованим, і він створюватиме ті самі проблеми, які були створені вже раніше і які наразі, можна сказати, що вони продовжуються оцією заявою, яку сформулював Путін.
Пане Іване, я вам зараз скажу, що таке добровольці по-російськи. Комерсант пише про те, що в російських військкоматах все ж таки створено черги. Значит, компании массово подают данные о военнообязанных. Газета «Коммерсант» опросила компании, которые занимаются аутсорсингом, ведением военного учета, и рассказывает, что российские военкоматы не справляются с объемом документов с данными военнообязанных, потому что с 1 октября, когда в России стартует осенняя призывная кампания, вступает в силу поправки к Кодексу об административных правонарушениях, предусматривающие штрафы до 500 тысяч рублей для юридических лиц за нарушения, связанные с воинским учетом. І це в один бік, а в інший бік їм надають можливість, от це погашення цих 500 тисяч, 500 тисяч це 5, десь близько 5 тисяч доларів. І от пояснюється, це ніякі не добробати, це ніякі немотивовані, це люди, це правопорушники буквально, які хочуть вирішити у такий спосіб. І російська влада робить все для того, щоб легалізувати цих правопорушників.
Ну, звичайно, зробити з людини злочинця і потім користуватися тим – це традиція тоталітарного суспільства, яке глибоко пронизало всю Росію, починаючи від Радянського Союзу і дотепер. Тобто кожен з них злочинець, і ось у тебе можливість спокутувати свою провину або якимось чином позбавитися від наслідків відплати за цей злочин, то розплати за цей злочин. Ти йдеш воювати відповідно, бо завданням номер один для кожного росіянина зараз є покласти своє життя за Путіна і за його майбутнє. Тому, звичайно ж, Росія шукає і шукатиме варіанти, яким чином більш чи менш естетично, більш чи менш грубо, але загнати росіян, десятки тисяч і сотні тисяч росіян на українські фронти. Вона шукає, можливо, вона знайде. Я не знаю, наскільки там зараз черги стоять у військкомати, бо, ну, по-моєму, аргументів у росіян, і вони чують ці аргументи, залишається більше на те, що Краще у в'язниці, але живим. Краще нести покарання, але залишитися живим, аніж отримати квиток, по суті, в один кінець. Ми пам'ятаємо ті цифри і ті пропорції. На сьогоднішній день в українських фронтах загинуло близько 300 тисяч. Вже цифра наближається до 300 тисяч, 280 тисяч російських вояків. Ті, які могли б жити, могли б там приносити якусь користь своїм сім'ям, могли б існувати на Росії в якомусь тому чи іншому вигляді. Але зараз ми бачимо, що ці істоти загинули. І при таких темпах за півтора роки загинула, я нагадаю, росіяни атакували приблизно з 250, можливо, 300 тисяч, ті, які були розташовані довкола українських кордонів, і частина з них, близько 200 тисяч, зайшло в Україну в лютому 2022 року. То, в принципі, спочатку закінчилась професійна армія, потім закінчилися ті мобілізанти, яких набрали восени і взимку минулого року. І ми розуміємо, що зараз у них активно добігають рештки вже тих, кого набирали впродовж всього цього часу. Тобто їм треба постійно, постійно їх оновлювати. Вже половина оновлена. Вони живуть, ну, в кращому разі, у них лотерея звучить приблизно наступним чином. Один з трьох, що ти загинеш впродовж року. От ти вибираєш сірничок або той, який довгий, і ти виживеш, їх два, і короткий, один з трьох, да? Коли ти не виживеш і не доживеш до наступного нового року. От вони грають таку лотерею. Ці темпи утилізації росіян, звичайно, вони не додають їм аргументів для того, щоб стояти в черги в військкомати. Я прогнозую, що росіяни таки будуть шукати і будуть знаходити варіанти, яким чином можна опиратися, яким чином можна протестувати проти того, щоб їх силою, силоміць забирали в армію. Якщо на це не здатні будуть чоловіки, на це будуть вопящі жінки і діти зважуватися, які, можливо, додаватимуть мужності чоловікам, саме так сформулюю, ставати за своє, боротися за своє майбутнє. І це майбутнє точно не полягає в тому, щоб загинути в українських полях.
Секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов в інтерв'ю розповідає, що зараз військово-політичне керівництво України розробляє документ про концепцію звільнення всіх окупованих росіянами українських земель. За його словами, зараз йде велика робота щодо саме такого концепту, як він каже, на цей документ. Це непростий такий документ, він буде спочатку, скоріше за все, розглядатися на ставці Верховного Головнокомандувача, про що каже вже Данілов. Як ви вважаєте, про що йдеться? Що це за документ? Це, ну, враховуючи все ж таки ситуацію зараз на Миколаївщині, на Херсонщині, розкажіть, будь ласка, про що йдеться, як ви вважаєте, як цю таємницю привідкрив?
Я не читав, на жаль, не зможу сказати, про що йдеться. Я не проглядав цього документа. Я не знаю, що закладається зараз за короткими зведеннями чи за короткою анотацією, яку зробив секретар РНБО зараз. Мені складно судити, що це може бути за документ, але стратегії деокупації і реінтеграції окупованих земель, нагадаю, проводилися ще в Міністерстві внутрішніх справ ще у 2018, 17, 18 роках. І тоді достатньо активно відпрацьовувалися якраз питання деокупації і що буде далі, яким чином ми маємо там законодавчо, інформаційно в тому числі, і кадрово забезпечити ті чи інші процеси, які відбудуться на деокупованих землях. Я не виключаю, що дані документи, вони відпрацьовуються для того, щоб мати в перспективі, щоб не <clears throat> всі ті виклики, загрози, які у нас чекають, чи завдання, які на нас чекають, щоб вони не стали несподіванкою, щоб до них можна було приготувати і державний апарат, і певною мірою наших партнерів, і, звичайно, українське суспільство до того, що нам треба буде зробити. Тому я більше навряд чи скажу про цей документ.
А може йти мова про
Мені треба буде читати, дивитися.
може йти мова? Скажіть, на вашу думку, чи може йти мова про посилення нашого ВПК? Наскільки наша економіка зараз здатна на те? Ну, в нас немає, зрештою, іншого шляху, ми або сидимо, чекаємо на допомогу, а нам висувають нові-нові умови, там зброї в обмін на реформи чи на пришвидшені реформи. Скажіть, наскільки сьогодні наш ВПК потужний, ми могли би впоратися з, можливо, навіть співпрацею з американськими компаніями і виробляти власну зброю?
Було б нечесно говорити про потужність українського ВПК, розуміючи те, як наскільки вражена зараз російською агресією, окупацією українських територій, українська економіка в цілому. Тому, звичайно ж, я бачу, що час від часу держава таки ставить першим пріоритетом питання новітніх озброєнь, новітніх технологій, капіталізує ті знахідки, ті ноу-хау, які з'являються практично в фронтовій дійсності, які люди, винаходи, якими люди здатні зараз вдосконалювати ті технології, ту техніку, яка працює і знищує ворога або в інший спосіб допомагає нам. Те, що держава починає в цьому напрямку рухатися і подекуди активно рухатися, звичайно, цьому можна лише аплодувати. І, звичайно, треба говорити про те, що українська економіка наразі не має права витрачати жодної копійки в напрямках, які безпосередньо не впливають на зміцнення нашої обороноспроможності, на підсилення наших сил оборони України. Жодної копійки на інші напрямки витрачати з державних коштів, з комунальних коштів і з інших не можна. Вижити, врятувати людей і перемогти. Оце дві місії величезних, які несе зараз на собі держава, кожна людина, яка виступає від імені держави, і в цілому все українське суспільство. Тому, звичайно, там, де ми говоримо про технології, особливо ті технології, які надходять зараз, сучасні технології, якими діляться з нами наші західні партнери, Rheinmetall німецький, який готовий будувати тут свої підприємства по оборонно-промисловому комплексу, Байрактар, який переносить сюди свої виробництва і налагоджує ці виробництва. Це дуже добре, але цього має бути не поодинці, а це має бути широкий потік. Нам треба шукати аргументи з тим, щоб заходили сучасні технології, якими ми здатні будемо бути все-таки надалі попереду і випереджати росіян, бо вони теж вчаться, їм теж хочеться жити, і в це бажання жити змушує їх достатньо швидко працювати над тим, щоб ставати ефективнішими. А ефективнішими вони можуть стати в кількості і в якості технологій. Якість наразі на нашому полі, а кількість – це те, що росіяни можуть забезпечити, бо таки бачимо сірі схеми з Китаєм, вони дозволяють їм зараз мати компоненти, якими роблять цю зброю і озброєння. Тому мені хочеться сподіватися, що військово-промисловий комплекс України буде зараз посилюватися. Ми поставимо чіткі і однозначні акценти на тому, і процес цей буде помітний і не буде жодних сумнівів в тому, що це є пріоритетом для держави.
Пане Іване, я дякую за можливість почути вашу точку зору. Іван Варченко з нами був на зв'язку, офіцер Збройних сил України. Дякую за увагу і довіру нашим глядачам. До побачення, на все добре, до нових зустрічей.